Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Ну, хочу показати. Е, зробив я шланга, значить, <clears throat> вивів вже під крило. Туди зараз покажу, верніше під дно. Е, вся проблема, що з крилом сталося, що я переробляв крило, що воно погнило от за отої во херні. Не знаю, чи це оригінал по заводському, не можу сказати. Ну, от оцей кусочок шланга, який виходив з горловини, він, от бачите, як я зробив. От, видно. Бачите, по горловині вложив на стяжечки. І от там до підрамника, зараз я залізу в яму, покажу, як воно там стоїть далі. От. А оцей пиндичок, кусочок, стояв, виходить, от тут во, отак. О. Ну, видно, бачите, на ньому фарба вже, як тоді робили арку. Е, Верніше, не робили, а засрали. От. Стояв отако. І воно текло все на підкрильник. От. З підкрильника стікало на арку. Сюди всередину, і тут збиралася постійно волога. Через те вона і згнила. Бо по автомобілю, ну, пороги, то понятно, що <clears throat> ще е, купив я фарби, зараз покажу, що тут переробимо. Е, пороги підгнили із-за, із-за накладок. От, що набивало туди піску, землі, воно все кисне, ну і гниє. Зараз ми все поробили, обробили, залито все мазутами, нігролами, мовілями. Я думаю, буде жити. От. А так по автомобілю, по кузову нюансів нема взагалі. Не гнилі, нічого, арки, крила, все добре. Одне крило, яке було гнила арка, це із-за того шланга. О, куплений отакий во був шланг, от, силіконовий. От, і купив я півтора метра, заплатив аж тридцять гривень за нього. Я не знаю, чи це недопрацювання конструкторів. Це, чи, ну, я не скажу, чи це оригінал, ну, скоріш всього, мені кажеться, що це заводське. О, сумніваюся, що тут хтось там лазив і щось переробляв. От. Отака херня, отакий нюанс, косяк завода інженерів. Не було проблеми, о, дивіться, зробити так, можна, ну, в заводських умовах можна було там на якісь защолки по заводському. Ну, ми зробили так, але проблему зараз з водовідводом з горловини вирішили. От. І тепер проблем світ тут не буде. Е, що ми робимо? Обробляю з середини нігролом. Тут я вчора трошечки помазав, обробляю тут внутрішню арку. Все завалюємо нігролом, щоб тут в нас мазута була середини на арці.
От. І вже вологи там в нас не буде. З горловини буде вода відходити по шлангові туди під автомобіль вниз і капати на землю. От. Так що з тим проблему вирішили. Далі, зараз я ще покажу. Внизу купив отаку структурну фарбу в балоні. От, триста гривень балончик. Переробимо цю накладочку, запаяємо там, щоб гарно було. Підчистимо, підтремо. Прийде, може, якщо треба буде, легенько шпакальнемо, де там буде видно сильно. І то є зробимо. Далі. Бачите, як диск поржавів, поки тут перетиралося з водичкою все. Ну, то ми тут окультуримо. Тут, бачу, позбивалася десь фарба. Треба буде підчистити, підробити. І обробити треба буде арку зсередини. Там все було зроблено, бачите, я загрунтував, де воно все робилося. І будемо заливати туди нігрол. От, нігрол в мене тут вон на буржуйці розігрівається. От, буржуйка палиться, бо прохладненько в гаражі, то палю. От, він вже розігрівся, щоб ріденький був. І з пістолета ми його туди задуємо. І воно виходить, що у нас нігрол між наружньою і внутрішньою аркою затече, де вони з'єднуються, от кант арки сам, туди позаходить, воно навіть буде, коли на, на дворі жара, вилазити на двір там з вулиці, то є все. От, єдиний мінус того всього, що буде, ну, коли жара, буде неприємний трохи, може, в, в автомобілі запах, так як, ну, трошки буде смердіти мазутою. Але це явище тимчасове, воно собі де надо повитікає, де залишиться, воно собі там пилючкою припаде. В нас впереді літо, буде трохи смердіти, будемо провітрювати. Нічого страшного, але зато тут проблем не буде вже більш ніколи. От. Залється, все обробиться, я запшикаю не тільки тут, пістолетом буду туди, і воно, виходить, в нас по крилі. От, е, звідси і такого донизу, от тут, е, де з'єднуються арки, позаходить у нас нігрол все туди, от, і він сюди повилазить. От. Так що і тепер проблем з тим не буде. І, в принципі, що в нас залишається встановити е, помажу зараз ставимо підкрильника, заднього вже. Тут нам нічого не заважає, ще треба буде накладочку зробити. І, в принципі, автомобіля вже можна буде ставити на колеса. От. Крило я ще не полірував. От, хай ще постоїть. Зараз поки якраз поки ну, робимо цю всю роботу, зборку, то є все, а тоді вже полірнемо. І тоді залишиться тільки, тільки задній бампер пофарбувати і встановити, і, в принципі, буде все. Ну, які там нюанси по ремонтах я ще буду показувати, що там в майбутньому будемо робити. Ще в мене в планах переднього бампера пофарбувати, але то вже поки не зараз. Воно, він пластмасовий, то він не гниє, там косячки по ньому теж є. То колись вже будемо робити, то я покажу. А зараз поки отак. Отак трошки устраняємо заводські недоліки та й потрохи збираємо. Отаке відео. Все, всім дякую за увагу і всім пока. Ще нюанс, забув показати трубку з-під низу. Вже вскочив в яму. Зараз показую. Значить, от дивіться, як вона вийшла. От до підрамника, за баком. От. І воно собі тут от на землю собі буде все стікати і капати. От. І не на підвіску, не на кузов, не на що, просто на землю. Стекло собі і красота. От. Я думаю, що з завода, в принципі, таку конструкцію можна було придумати без питань. Ну, не знаю, чого так зробили, чи може е, думали, що ніяких таких серйозних нюансів через ту трубочку не буде. Ну, зробили так, та й все. Тепер буде надійно і впевнено знати, що туди волога не попадає. Так що, отаке. Все, всім пока.